Венера в астрології. Венера – це планета, пов'язана з любов'ю, прихильністю, гармонією та почуттям цінностей. В астрології вона керує знаками Телець і Терези, перебуває в екзальтації в Рибах, у вигнанні в Скорпіоні та Овні і в падінні в Діві. Її гліф символізує дзеркало богині Венери, що уособлює красу, привабливість і здатність цінувати. Венера представляє соціальні потреби та почуття цінностей. Її ключове слово – прихильність. Вона ніколи не віддаляється від Сонця більш ніж на сорок шість градусів і традиційно вважається малим благодійником, символом задоволення, рівноваги та добробуту. Ця планета керує любов'ю, мистецтвом, культурою, естетикою, красою, шармом, добрим смаком і гармонією. Вона пов'язана з майном, партнерами, стосунками, сентиментальністю, солодощами та цукром, кольорами, поезією, живописом, прикрасами, співом, драмою та музикою. Її дія є м'якою та гармонійною, сприяє емоційним контактам, ніжності, соціальності, приємному темпераменту, а також насолоді та розкоші. Венера керує моральним характером, шлюбом і союзами всіх видів, а також здатністю створювати зв'язки, засновані на прихильності та повазі. Важливо зазначити, що Венера символізує любов і чуттєвість, а не секс, який належить до сфери інших планет. На фізичному рівні Венера керує шиєю, підборіддям, щоками, смаком, нирками, яєчниками, внутрішніми органами репродуктивної системи, венозним кровообігом та сенсорними органами шкіри. Положення Венери в натальній карті показує, що людині справді подобається, як вона проявляє прихильність, які цінності має, як будує стосунки та де знаходить задоволення і гармонію в житті.